Тут між сотень пробірок, аналізаторів і мікроскопів народжуються майбутні ліки, які з гордістю можна звати запорізькими.
Широко розповсюджений тіотриазолін, да? І ангіолін, і таке інше. Їх більш двох десятків, які захищають печінку, серце, головний мозок, вони широко застосовуються.
Винахід одного препарату займає більше 5 років. Дослідники синтезують оригінальну молекулу, аж потім починається найважливіше – експеримент.
Це буквально вчора науковці підписали програму досліджень.
Потенційні ліки спочатку мають випробувати на тваринах.
Це лабораторні щури лінії Вістар білі. Вони пройшли вже 14-денний період карантину.
Звідси щур потрапляє на операційний стіл, де залежно від дослідження хірург моделює одну з людських хвороб, наприклад, інфаркт.
І оперативні втручання, і будь-які болісні маніпуляції ми дотримуємося конвенції, Європейської конвенції з прав захисту тварин. Під тіопентал натрієвим наркозом виконується.
Щуру вводять препарат і починають стежити за роботою серця.
Цей прилад допомагає нам вивчати перестройки, ремоделювання міокарда у щурів, котрі піддаються фізичної активності, як і саме людина. Це бігова доріжка, як у людини, тільки у тварин.
Або інша ситуація. У щура зламана кістка. Її зафіксували за допомогою композитного матеріалу, як видно на рентген-знімку.
Це доклінічне дослідження впливу виробу з композитного матеріалу на консолідацію переламів, тобто як взаємодіє цей матеріал з кістковою тканиною, чи досить він задовольняє усім необхідним вимогам, і якщо задовольняє, то можемо використовувати вже в практичній травматології.
До речі, створювати штучні суглоби тут вміють добре. Якість не гірша, ніж у закордонних, а вартість дешевша.
От зараз у нас дуже перспективна така робота – це композитні матеріали ще й з домішком магнію, який має таку властивість розсмоктуватись. Тобто, якщо поставили, якщо дитині якісь там певні пристрої, да, їх треба буде видаляти, то при застосуванні такого композитного матеріалу він сам розсмокчеться, не треба повторно оперувати.
Після експерименту тварини піддаються евтаназії, а їхній біоматеріал відправляють у лабораторію.
И вот здесь, даже наледи нет, вот минус 60 градусов все пробы хранятся. Это гарантирует их качественную сохранность для исследований, которые проводятся в клинике.
Біохіміки досліджують кров і тканини, аби з'ясувати, як при певній патології показали себе потенційні ліки, наскільки вони безпечні або токсичні.
По определенным биохимическим маркерам можно увидеть, будет ли данное вещество, так сказать, гипотетически или прогноз такой, вызывать аллергию, иммунотоксичность, гепатотоксичность, негативно влиять там на головной мозг.
За потреби тут могли б навіть досліджувати вакцину від коронавірусу.
Аналогов такой лаборатории в Украине практически нет, ну, за исключением академических институтов в Киеве, но и то там оборудование где-то отстает от наших лет на 10, на 20. То есть у нас более новое, более, так сказать, перспективное оборудование, позволяющее интенсифицировать поиски создания новых лекарственных препаратов.
Більш точну дію лікарських засобів можуть побачити в лабораторії імуноблотингу.
Это полностью автоматический анализатор, которым можно уже проводить анализы, не используя массы расходных материалов, которые обычно усложняют работу.
Мета та сама, але вже на рівні клітини.
Ставится вот готовый, допустим, препарат, и вот с помощью специальных программ все это фиксируется и снимается.
Зараз тут досліджують і онкозахворювання.
Когда мы видим картинку, вот опухолевые клетки, они начинают прокрашиваться специфическим образом, и мы можем идентифицировать и количество, и сколько, и насколько это интенсивный процесс.
Щодо лікування є багатообіцяючі розробки.
У нас є субстанції, які перспективні в плані антиракової дії. Да? Зараз проводяться такі дослідження. Да? Така можливість є.
Тільки після вдалих доклінічних досліджень ліки передають фармацевтичній фірмі, яка знову перевіряє їх на тваринах, формує сировину у пігулки, краплі, мазі, випробовує на добровольцях, після на хворих, аж потім ліки можуть з'явитися в аптеках. Процес тривалий і дорогий. На те, щоб наукові розробки велися, торік університет витратив 78 мільйонів гривень. В цьому році, ймовірно, буде ще більше, адже на меті відмова від експериментів на лабораторних тваринах.
Запланували і вже приступили до створення нової лабораторії нової якості, лабораторії клітинних культур, на якій можливо буде на окремих клітинах, на їх культурах, які культивуються, провести майже всі дослідження, ну не всі, ну майже, скажімо, які проводяться на тваринах, з метою зменшення експериментів на тваринах. Хай вони живуть.
Луїза Шубіна, Андрій Позняков, ТВ5.